Одна із дещо нових груп, хоч вона не така вже й нова, можливо, вона нова для деяких людей, це так звані вальтеровці. Перш за все, хотілося б зазначити, що оця назва вальтеровці – це не зовсім коректна назва, це така більш народна назва. Правильно ця група називається «Союз єднання у Христі». Оскільки ми говоримо про те, що коли ми заперечуємо будь-який рух або коли ми заперечуємо будь-яку псевдохристиянську групу, псевдохристиянська група – це ті, які називають себе християнами, проте їх віровивчення, їх віровизнання заперечує якусь одну або декілька основних, фундаментальних, першочергових засад християнства. Кожного разу, коли ми це робимо, нам дійсно треба звертати увагу на деякі основні речі. Не просто якісь речі, які лякають, не просто якісь речі, які відокремлюють цю групу від іншої групи на якомусь такому другорядному рівні. В чому ж проблема цієї групи єднання у Христі або Союзу єднання у Христі? Я думаю, що для нас, в принципі, це зовсім інша тема, але для нас важливо вірно називати кожну з цих груп. Проте, незважаючи на те, як би ми не назвали цю групу, є декілька речей, які можуть нас насторожувати і які можуть показувати нам, що оцей союз єднання у Христі не відповідає якимось основним засадам християнства. І, звісно, мова йдеться не лише за те, що в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на рівні тоді що е, все Радянського Союзу євангельських християн-баптистів цей рух було засуджено. Мова йдеться про деякі значно фундаментальніші речі, ніж навіть і цей дуже промовистий факт. Що ж це за значно більш фундаментальні речі, які ми можемо показувати оцьому союзу єднання у Христі? І перше з цих речей – це те, що згідно вчення Союзу єднання у Христі Біблії недостатньо і Бог продовжує говорити. Отже, залишається питаннями, що це за об'явлення. Окрім того, вони вірять в те, що тут на землі можливо досягти повної святості. Ми з вами вже декілька разів говорили про те, що насправді християнське вчення розділяє святість на якби то дві абсолютно різних святості. Та святість, яка належить Богові і яку Бог дає нам у Христі, і та практична святість, до якої нас закликає Бог. Проте в жодному випадку ми не можемо стверджувати, що наше спасіння відбувається нашою святістю.
Ми завжди спасені лише тією святістю, яку ми маємо у Христі Ісусі. Також в цій групі відомий деякий спиритизм і достатньо нездорове ставлення до свого засновника. Тобто от, їх засновники, вони не просто вшановані, як це закликає Біблія, а це дещо нездорове ставлення, навіть іноді доходить до того, що в деяких цих групах портрет цих засновників використовується в тих залах, де проводиться богослужіння, не просто як якась історична річ, а як така особлива шана, яка явно межує з нездоровим ставленням до засновника. Я знаю, що ми можемо говорити про якісь інші речі, які для деяких людей можуть здатися більш глибокими. Проте, для нас, християн, якщо ми маємо групу, яка говорить Біблії недостатньо, яка по суті між рядками стверджує спасіння по справах, яка користується спіритизмом і має нездорове ставлення до засновника, що згідно першого Коринтянам третій розділ щонайменш є ознакою тілесних християн, цього достатньо, щоб ми могли сказати, що перед нами не християнська група, як би вони себе не називали.